Ми так трошки тут в тому дебрях патріархального суспільства, і наші жінки не дуже будуть адекватно сприймати, якщо ти почнеш питати, як на рахунок презервативів в сумочці, ну, це можна наразитися скоріше тут на небезпеку, ніж коли ти скажеш, що у тебе гарна фігура. Ну, але ми тут в цьому плані відсталі від американців. Е, дуже таке корисне і цікаве зауваження. Ну, воно теж до певної міри банальне, ну, але, от як каже Ларрі Кінг, з усіх сил опирайтеся е, бажання повідомити колезі, що він ідіот, навіть якщо він справді говорить повну дурню. Тримайтесь, ловіть себе двома руками за язик і не робіть цього, тому що вам цього вже не забудуть. І ви зіпсуєте собі стосунки, а користі від цього вашого зауваження буде небагато. Можна сказати, що в принципі книгою своєю Ларрі Кінг він Америки не відкриває, ніяких там таких аж дуже таких супер секретів нема, воно все начебто просто, як він каже, не варто все ускладнювати, дивіться на речі простіше. Ну, я можу рекомендувати, читайте, або якщо ви там, скажімо, надаєте перевагу Ютубу чи подкастам, слухати, то слухати теж варто не дурню, прикольчики, а все-таки якісь зараз от тим корисний, скажімо, той же YouTube, що є маса лекцій, маса якихось наукових передач, є, до речі, цікаві мовники. Ну, не всі вони, на жаль, в українському YouTube, ну, але тим не менше, скажімо, польський, англійський і навіть подекуди часом буває і російськомовний YouTube, там є цікаві речі, які е, можуть збагатити в якомусь е, такому інтелектуальному плані, а не тільки якісь анекдоти розповідати. Так що рекомендації е, Ларрі Кінга, звичайно, корисні, не скажеш, що це якісь там такі, бог знає що, можна, хтось скаже навіть, що вони до певної міри банальні, ну, тих банальних рекомендацій у нас не дуже часто і дотримуються.